Хлопці вже замаскувалися і очікують наступ умовного ворога.
Не йдіть їм в лоб. У вас нема обмежень.
Друзі, просто зараз працюємо з сороковою бригадою берегової оборони. Хлопці тренуються утримувати захоплений плацдарм. Просто зараз будують льошки, як це називається. Е, ситуація тут така, знаєте, не наближена до бойової, очевидно, але дуже напружена. Люди працюють, люди виконують все, чому вчилися раніше. В цей момент, коли ця група закопується, маскується, інша група готується е, до того, щоб вийти на берег і захопити у них цей е, плацдарм. Будемо спостерігати, як це відбувається. Зараз я намагаюся знайти Льошку, один з бійців сорокової бригади берегової е, оборони, десь тут замаскувався. Я намагаюся, ну, скажімо, знайти де, і поки не бачу. Ага, я побачив одного з бійців, там трошки далі за кущами він ще облаштовує свою позицію, саме тому я його і е, почув, скажімо, і потім побачив. Бійці в кікіморах замасковані, і я його побачив тільки тому, що він фактично ще працює. Ну ось ми знаходимося прямо в льошці майже, де хлопці вже замаскувалися е, і очікують наступ умовного ворога десь е, звідти. Поки що ми не чуємо, що хтось наближався, але будемо слідкувати, яким чином це все відбувається.
Не йдіть їм в лоб. От я вам тільки що повторю. У вас нема обмежень по маршруту, по часу. Обійдіть їх зверху і опустіться, там, де вони вас не будуть чекати, чи збоку, зліва, справа.
Спробуємо зараз з хлопцем пройти по цих тропах.
Сімба. Вперед. Тільки не по галявині.
Ну, ми двох побачили, але опять же ми сиділи тихенько, щоб вони нас знайшли. Отак. А за третього ми нічого не знали. Його ми теж не бачили.
Проводимо тут заняття з навчань, навчаємо, точніше, людей діяти в острівній зоні дельти Дніпра, обороняти наш передній край, пробувати робити противнику больно. З чим, в принципі, ми справляємося успішно, знищуємо противника в острівній зоні, на їхньому березі. Слава Богу, все виходить у нас.
А те, що ми сьогодні бачили, наскільки воно наближено, ну, до справжньої бойової роботи?
Ми стараємося дати людям максимально, максимально наблизити їх до реальних дій в острівній зоні, там, де ми працюємо зараз, відповідно, з створенням спостережних пунктів в острівній зоні, з контактом в острівній зоні з противником. Відповідно, зараз тут ми відпрацьовуємо це, а потім люди вже працюють безпосередньо на місцевості, знищують противника. Ну, це максимально наближено до реальних бойових дій.
Хлопці кажуть, що отут, на Херсонщині, воювати важче, ніж те, де вони були. Це як для вас?
Тут свої особливості бою, свої особливості місцевості, безпосередньо це водна перешкода. Відповідно, від цього і відштовхуємося. Є свої особливості в плані того, що потрібно долати водну перешкоду. Відповідно, важче в плані пересування, скритого пересування, тому що зараз в наших реаліях дуже велике накопичення F P V, велике накопичення сил та засобів артилерії противника, з чим ми справляємося в плані подавлення, але все ж таки інколи засоби РЕБ не справляються, тому що противник прогресує в цьому плані, ми прогресуємо відповідно до противника. Сама основна наша задача, щоб люди наші залишались живі і відповідно виконувати задачі, які нам ставить старший начальник. Знову ж таки, основна проблематика – це скрите переміщення на великій воді, на широкій воді. Це зробити важко, але ми поки справляємося з цим. Я думаю, що будемо справлятися і в подальшому. В чому суть, скажімо, проблеми загальної – це мала кількість людей. Тобто ми можемо, могли би готувати більше набагато людей, але нам їх не вистачає просто, щоб їх готувати.
Розкажіть, як вам воюється на Херсонщині?
Тяжко, але звикаємо, вчимося.
Ви ж майже місцевий, да? Розкажіть.
Да, я сам с Одессы, как бы в этих краях бывал тоже часто, на Херсоне. Ну и дороги, и все, тропочки тоже знаю, но не острова.
І тепер вже острови, да?
Тепер і острова знаємо, да.
Розкажіть про острови.
Ой, болото, тяжко. Психологічно тяжело, конечно, но справляємося. Це ви бачили тільки маленьку частинку цього. Е, Помимо этого, треба ще учитывать дрони, к- які літають, і воно не так все швидко робиться. І опять же, матеріал, який ми завозимо туди, і що ми з ним робимо, як укриваємося. Бо від ворога то проще вкритися, найважче — це дрони. От. І для цього в нас є свої там антидронові плащі, і от з них ми робимо льожку. І м, максимально скриваємося від дронів так, щоб злитися з місцевістю.
Я являюсь водієм Хаммера, який вивожу людей на позиції. Це дуже сильна машина, яка обладнана ха- е, ребом, е, рацією. От. Ну, не знаю, важко, страшно їхати теж. Якось так.
Розкажіть, дрони до вас під, підлітають? Бачили дрон?
Підлітають, але вони просто пролітають над машиною і падають, бо в нас сильний РЕБ. Завдяки ньому ми в безпеці. Ми працюємо в повному екіпі, всі одіті в броні, в касках, в ночниках. От, тому, тому таке.
Машина надійна?
Надійна. Надійна, проходима. Ну, заїжджає повністю, пів машини просто в воді, виїжджає вільно, без всяких проблем.
Розкажіть, в чому ваше завдання от, безпосередньо складається?
Моя задача — вивести людей на воду, відпустити їх і також забрати в безпечному.
Разом з човном, да?
Так, я заїжджаю в воду, ми спускаємо з лафета е, лодку. От, е, потім я виїжджаю, просто ховаємося. Наші хлопці працюють, виконують операцію. Моя задача їх потім безпечно просто забрати і вивезти.
Якщо поступає завдання, через скільки часу ви вже готові?
Ввечері, якщо за- сказали на певну годину з'явитися, ми просто з'являємося на певну годину і розпочинаємо нашу операцію.
А, тобто такого, що от саме сіли от зараз і поїхали, нема, ви плануєте, да?
Небо чисте. Да, ми плануємо, все обговорюється, все, ну, я ж кажу, помилок у нас не буває, не допускається. От. Є вказівка, сіли, зробили.